Олександра не мала спокійного життя півроку. Її телефон розривався від дзвінків колекторів, які вимагають гроші за кредит, який вона не брала.
Вони представляються як начебто якісь мікробанки. Вони мені розповідають, що мій сусід по квартирі взяв в них кредит на 30 тисяч гривень. Ось. І начебто як зробив мене своїм поручителем за ці кредити.
Ось тільки такого сусіда у Олександри не було. З позичальником вона взагалі не була знайома. Дівчина намагалася це пояснити, та її не слухали. Останній дзвінок був з прямими погрозами.
Спочатку вони почали казати, що накладуть взагалі арешт на моє майно. Потім почали казати, що справу передали до суду, начебто далі вже буде зі мною розбиратися держава. Вони дуже швидко говорили. Тому я навіть не могла зрозуміти, що це за банк і як звуть їх взагалі.
Олександра блокувала номери телефонів колекторів, їй дзвонили з інших. Закінчилося все тим, що дівчина змінила власний номер. І це нарешті допомогло. Таких історій, як у Олександри, сотні.